Вітаю вас, малята, хлопці та дівчата. Рада бачити всіх вас. Гарний день чекає нас. Сьогодні до нас у гості завітала бабуся Гануся. Ось вона.
Добрий день, діти! Я запрошую вас сьогодні до себе в гості на своє сільське подвір'я.
Малята, разом з бабусею Ганусею я запрошую вас на її подвір'я.
Ось ми й на подвір'ї. Діти, а хто це нас зустрічає? Хто це пісеньку таку нам співа кукуріку? Правильно, малята, це півень. Гарний півник є у мене. Шия довга, хвіст зелений, борода, як маків цвіт. Всім малятам шле привіт. Послухайте, малята, як співає півник. Подивіться, діти. Півень велика пташка. В нього довгий хвіст, міцні лапи, а ще на голові в нього великий червоний гребінь. Разом з півнем на подвір'ї гуляє його родина. Ось до півня підійшла курка. Подивіться на неї. Курка трохи менша за півня. В неї маленький гребінь. Малята, якого кольору пір'я в курки? Правильно, руде. Діти, послухайте, як каже курка. Ко-ко-ко, кличе курка своїх курчаток. Курка несе яйця. Є у курочки гніздечко, а у ньому три яєчка, три маленьких, три гладенькі, три курчатка будуть в неньки. Ось на поклик курки прибігло курча. Подивіться, яке воно. Курча маленьке, його тіло вкрите пухом. Послухайте, як каже курча.
А ось іще прибігли курчата. Подивіться, діти, яка у півника родина. Тато півень, мама курка та діти курчата. Ось ми з вами і познайомилися з півниковою родиною. А зараз нам час повертатися додому. Діти, вам сподобалося на бабусиному подвір'ї? Кого ми там бачили? Півника, а ще кого? Правильно, курку та курчат. Скажіть, будь ласка, діти, як каже півень? Вірно, півень каже кукуріку. А як каже курка? Так, курка каже ко-ко-ко. Малята, скажіть, а як кажуть курчата? Молодці, діти! Курчата кажуть пі-пі-пі. Діти, скажіть, будь ласка, а що дає людям курка? Вірно, курка несе яйця. Молодці, малята, ви все добре запам'ятали. А зараз наше заняття добігає кінця. І ми з бабусею Ганусею прощаємося з вами. До побачення, діти!
До нових зустрічей, малята!